двадцять п'ятого лютого я написав своїм співробітникам, що, друзі, в нас, у вас є одна доба, вирішити, ви залишаєтесь, переїжджаєте.
Зібралася команда людей, які працювали в офісі, і такі, які не виїхали. Ми на той момент зовсім не знали, що нам робити, ну, типу, як це буде виглядати, але а, так як ми дуже там а, були причетні до логістики, ми м, створився дуже швидко чат допомоги в Одесі. Тоді ми прям такий кол-центр, який збирався десь з самого ранку і обдзвонював, у нас були таблиці, що треба допомогти. З цього народився фонд. Спочатку це були якісь деталі, які ми, ну, могли організувати. Потім все більше і більше займалися більш такими складними речами.
Почали виробляти бронеплити для наших захисників, шити плитоноски, зробили п'ять тисяч бронежилетів десь з квітня по червень місяць.
Ось так поступово, шляхом ускладнення, ми змінювали, скажімо так, вектор, чим ми допомагаємо військовим.
Ми познайомилися з хлопцями з Національної гвардії України в Одесі, і я з ними з'їздив на фронт, на Запорізький напрямок, подивився, як вони працюють з F P V-дронами. Після цього ми прийняли рішення, що треба це робити більш системно, з бізнес-підходом і масштабно. Ось, разом з ен ге у почали робити наше перше виробництво. Вийшли там на триста-чотириста одиниць щомісячно. Наразі там ми збираємо десь чотири тисячі, чотири-п'ять тисяч дронів щомісячно. З них відсотків двадцять йде як безкоштовні, тобто ми від імені фонду передаємо.
Це сталося ось в цей період рік тому назад, тому що дуже м, хотілося, окрім допомоги з військовими і роботи з військовими, і а, працювати з суспільством. Я обожнюю історію, і я знаю, наскільки і як працює історична пам'ять, що люди з часом забувають про те, що а, стається.
І, власне, тому ми вирішили Спробувати в Одесі закріпити статус українського міста з українською ідентичністю. Почали робити різні культурні заходи з відомими е, культурними діячами.
Всі ці генії між собою не пересрали.
Валерій Пекар,
Тих ЗМІ навіть не знала моєї адреси в Донецьку. Та я вам відверто скажу, я
Казанін приїжджав до нас, Вакарчук, Слава і так далі. Ну, тобто багато різних е, цікавих особистостей.
Ми показуємо людям, а дивіться, яка класна Україна. Ну, типу, ем, пізнавайте її, і тоді людині самій, в людині створюється гордість за себе. Люди самі для себе внутрішньо, психологічно приймають рішення. Круто, що я українець не, не тільки тому, що я стою проти Росії, але й тому, що, дивись, в мене така класна історія є. Сама назва «Хвиля дев'яносто один», вона була, пішла від того, що це як хвиля, яка виникає внаслідок великих тектонічних зрушень і яка змиває на своєму шляху все непотрібне. Вона, тобто, очищає. І все більше людей оберігають своє. Ось все більше людей розуміють, що Україна – це їх щось своє, яке варто оберігати.